Ми призвичаїлися до війни, як би це жахливо не звучало. Інакше не вистояти. На тлі ворожих боїв і втрат на фронті, і десятків смертей мирних людей тут в тилу, болить за кожне зруйноване місто і село. І все ж особливо пронизливий біль відчуваєш, коли прилітає в твій дім, де б ти не був.
Надо ебать, щоб, блядь, вони, сука, аж красные були ті, сука. Всі там до одного. Щоб Путін, блядь, не знав, в який бункер сховатися, на. І моста Кримського, щоб до сих пор, щоб не було на.
І треба було дуже постаратися нашим можновладцям і топ-рішалам, щоб відсунути тему війни на другий план.
Злочинці, негідники.
Але вони змогли. Докерувалися і докралися. Аж до 28 пунктів капітуляції від Трампа, з яких половина кострубато перекладені московські хотілки про здачу території, амністію для вбивць, ворожі мову і церкву на нашій землі.
Жесть, треш і шок. Поїхали.
Президент, отримавши такий виклик для країни, трохи відволікся від закордонних вояжів і порятунку Єрмака
Зеленський вирішив не звільняти Єрмака, свого вірного Алі-Бабу.
Він же давно вже сказав, що я з Єрмаком прийшов, з Єрмаком і піду. Тому що послідовний.
та дав зрозуміти, що все серйозно.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості.
Для кого ось цей цуцван, для кого ось цей вибір? Або ми втрачаємо гідність, або ми мерзнемо, або ми втрачаємо США, або підписуємо 28 пунктів.
Якщо мерзнемо чи сидимо без світла, то через те, що приятель Володимира Зеленського Тимур Міндіч крутив ситуацію навколо Енергоатому, правда? Тому не треба плутати.
У антикризовому зверненні гарант закликав облишити чвари, які генерували його 5-6 менеджерів, та єднатися довкола Єрмака, Міндіча, Татарова.
Надо срочно дать новость на сайте.
Бо у перезавантаженні напівпаралізованої системи управління і справжній коаліції єдності головний офіс потреби не бачить.
Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач.
Припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України.
Алі-Баба, це вам не Карлсон на даху, а той, хто всю владу тримав в кулаку.
Тобто до гаранта досі не дійшло, що Трамп перейшов від обіцянки надати томагавки до тиску, бо отримав докази тотальної корумпованості верхів і браку можливостей переламати ситуацію силою людей, яких бракує на фронті через провал мобілізації, і міццю далекобійної зброї, і яку виробляють працівники кіноіндустрії, дизайнерка меблів з бетону і Рьошик з бек-офісу Міндіча.
Американці скористалися ситуацією, вони відчули, побачили інституційну слабкість України і вирішили зіграти в звичній манері, протиснути слабшого. Прагнення зберегти офісну президентську республіку набагато є важливішим для Володимира Зеленського, ніж доцільність повернення до парламентсько-президентської республіки. Інакше б він знайшов собі сили здійснити зусилля для переформатування коаліції. Звільнені міністри Галущенко і Гринчук підозри чомусь не отримали. Так що там насчет керованості?
У нас з вами, у партнерів, у опозиції є кілька днів, щоб вберегти Банкову від фатального рішення, до якого її підштовхують Карлсони – заокеанські і вітчизняні.
Зараз вони отримують новий виклик і думають, як знову краще пропетляти.
Та вони вам показали цей пропелер і полетіли з держави. Ну, країна ж заслуговує на Карлсонів, хоч якихось. Ви перетворили державу на пропелер, понимаете?
Отож, всім нам витримки. Ну а я, Христина Чернега, вітаю вас всіх на п'ятій колонці і пропоную заповнити інформпрогалини, бо доки ми з вами і президент дізнавалися, що на Карлсоні світ клином не зійшовся, є ще геть не казковий персонаж Алі-Баба.
А знаєте, як фігурує Андрій Єрмак в плівках Міндіча? Його називають Алі-Баба. І він проводить наради з силовиками про те, як тиснути на НАБУ і САП. І все відчуття, що він не тільки знав про те, що робить Міндіч, а активно цьому сприяв.
З поля зору могли випасти важливі частинки строкатого пазлу під назвою «Україна після Міндіча». Сам Тимур давно поїхав від нас на Міндіч таксі.
Міндіч нібито виклав на автомобілі, виїхав на автомобілі люкс-класу. Цікава деталь. Співвласник ВІП-трансфера працював у Державній прикордонній службі.
Садитесь.
Та й не настільки він цікава і масштабна особистість за версією Коломойського.
Він умовно був у Бені, він же Коломойський. Ну, як то говориться, принеси, подай, принеси костюм, забери щось відповідно, з кимось поговори. І, ну, людина, яка, <laughs> м'яко говорячи, не була сильно впливовою. Зараз я вам покажу відео з 2014 чи 2015 року, де роль Міндіча зафіксована. Вона зафіксована, він налаштовує, відповідно, Коломойському тоді Zoom.
Мені здається, що Тимур Міндіч виконував в команді Зеленського функцію такого собі інкасатора.
Коломойський сказав стосовно справи Міндічгейта, так званого, сказав от що.
А я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он не тянет на главу мафии.
Якщо Міндіч стрілочник, який не тягне на голову мафії, то постає зовсім просте питання. А хто ж тоді голова мафії, ну якщо не Міндіч? Невже? Та ні, бути такого не може.
Отож, давайте ненадовго забудемо Тимура, зосередимося на його команді і розкладемо золоті яйця Міндіча за номінаціями.
Гляньте цей ефір, рекомендую.
Готові? Поїхали.
Звання «Не дебіл року», не чекаючи кінця грудня, вже пропоную присвоїти мультинаглядачу, члену одразу кількох наглядових рад Тимофію Милованову. Веселий екс-міністр, почувши про плівки Карлсона, миттєво випорхнув з наглядової ради «Енергоатому» з пафосними заявами про доброчесність за лічені години до розпуску.
Насрал, наврал и убежал.
Кожна гривня, яка витрачена неефективно, чи вона вкрадена, чи вона просто неефективно витрачена, це і втрачені життя на фронті, перш за все. І оце мене бісить, ну, прям по-настоящему, по-справжньому. Для мене не є в якомусь сенсі шоком, що я зараз роблю, чи як ми зараз діємо. Для мене є шоком, що мої колеги не спромоглися, ну, до цього серйозно поставитися.
Тимофій так і не пояснив, як під носом у такого компетентного економіста
Я особо не понимал ничего в экономике и, наверное, ничего не продолжаю не очень понимать.
нахабні рішали змогли поцупити мінімум 100 мільйонів євро з держкомпанії за допомогою примітивної схеми «Шлагбаум».
Хай розбираються органи і хай розбираються незалежні компанії.
Можливо, більше світла на корупційні оборудки йому допоможе пролити друга відставка з наглядової ради Укроборонпрому, звідки Тимофій теж вилетів добровільно,
Як сказав Леонід Данилович Кучма, це вже ж було.
не чекаючи оприлюднення нової порції плівок.
Тепер він спочиває на лаврах переможця номінації «Не дебіл року»
Это все фейк. Придуманная им научная степень.
із чималою зарплатою від обдертих рішалами держкомпаній, за якими він мав би наглядати.
Эти карьеры нам позволяют немножечко расслабиться по поводу будущего, по поводу финансового состояния моей семьи, например.
Ну а поряд з ним відчуттям тріумфу над нами насолоджуються дві вірні помічниці Карлсона – Люда і Леся, за яких 37 лимонів застави внесла контора із статутним капіталом 1000 гривень. Вони поза конкуренцією в номінації «Порятунок року». Дві статусні учасниці найгучнішої корупційної оборудки в історії України навіть перелякатися не встигли, на відміну від Крупи, Гринкевичів чи Князєва, які хоча б трохи популярували нари.
Якщо бояться, треба працювати десь в іншій організації і займатися іншою справою.
Лесю хіба що засмутило протокольне запитання судді про її вік. Ну а решту запитань про джерела доходів, професійні навики вона або ігнорила, або нейтралізувала жорстким тролінгом.
Сам суддя цікавився тим, який же дохід і чим, власне, якою діяльністю займається сама Устименко. На що вона відповіла, що вона має безробітного чоловіка. За даними Центру протидії корупції, він є громадянином Росії. Ну і, власне, вона відмовилася сказати, звідки вона бере свої доходи для проживання. Натомість сказала, що до початку повномасштабного вторгнення вона була фізичною особою-підприємцем.
У меня сейчас нет дохода. С начала войны это просто сложно очень.
Ви ж чоловік не працює, ви ж і за щось жили.
Ну, он там, может, помогает кому-то с соседей, я помогаю. Ну, где-то мы находим, что делать.
Дуже здивуюся, якщо фінальний акт Міндічгейту Люда Леся зустрінуть в Україні. Тимур і компанія витягли їх з камер не через душевну щедрість, а через те, що не вірили в стійкість панянок, не готових до випробування негостинним СІЗО. Інша справа – терті биті, калачі, Рьошик, Тенор і Рокет. Маю сумніви, що правда, що і ці сядуть надовго. Невтішний висновок я роблю, аналізуючи кейс такого собі Хейла. Не пригадуєте? Отож би і воно. А минуло лише трохи більше року з того дня, як тодішній заступник тодішнього міністра енергетики, сумнозвісного Галущенка, його права рука і дружбан, учасник Міндічгейту Рокет, впіймався на хабарі в $500 000 за дозвіл на вивезення гірничодобувного обладнання з-під Покровську.
В обмін на хабар у 500 тисяч доларів чиновник пообіцяв керівникам держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну передати у користування гірничовидобувне обладнання з шахт прифронтового району Донеччини.
Скандал був гучним, а от звільнення Хейла з-під варти під заставу, яку зменшили з 25 мільйонів гривень до 6, минуло непоміченим. Де той Хейло зараз і чи жива ще його справа, відкриті джерела не повідомляють. Ну а його колишній шеф-покровитель Галущенко, якому злодійкуватий і невдячний Хейло, до речі, при свідках бажав наглої смерті і називав поганим словом.
Падла.
Хай воно здохне, це падло, це ворог.
На аудіо Хейл спілкується зі своїм спільником, і вони, зокрема, обговорюють, як ділитимуть хабар у півмільйона доларів, а ще мріють про те, щоб у відрядженні до Харкова був, цитую, підірваний міністр енергетики України Герман Галущенко.
Так от, міцний енергетик епохи втікача Деркача Герман перемагає у ліричній номінації «Службовий роман» на пару з наступницею на посту Світланою Гринчук. Подейкують, енергійна очільниця Міненерго, попри тверду обіцянку підготувати країну до важкої зими,
Моя основна робота, основна реакція на все – це продовжувати готуватися до тяжкої зими, яка на нас чекає.
не стала чекати ані зими, ані підозри і гайнула подалі від блекаутів, енергоатому і від схем, частиною яких була недовгий, але яскравий період часу.
Вкрав курку. 10 год тюрми! Вкрав 100 мільйонів на енергетиці у воюючої держави, коли кожен день гинуть наші найкращі хлопці, козаки, які більше не повернуться до своїх сімей, коли люди сидять без світла і опалення. У відставку!
Ну а з нами лишилася пам'ять про тісний зв'язок двох міністрів, які ночували під одним дахом
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
і під пильним поглядом НАБУ. І тут я не погоджуся з експертами з моралі, які вважають взаємини тандему Гринчук-Галущенко особистою справою цих двох Г.
Не завидуйте.
Та пошли вы на.
Не були б вони міністрами-енергетиками, він колишнім, а вона донедавна чинною, а перед тим його заступницею, наступницею, хай би собі ночували на одному гектарі. А так маємо неформальну чиновницьку сім'ю, затишне гніздечко, тобто мафію, у вільному перекладі на сицилійський діалект.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
Вони там собі розважаються, кайфують, як сказав би пан Тищенко.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
Це ті завдання, які переді мною ставить президент, прем'єр-міністр.
Ну і, в принципі, вимагає народ України.
Отримують бабло, хіміндячать, прикривають один одного. Ну а ми живемо за графіками відключень і готуємося до зими. Без них, як і завжди.
Ті люди, які побачили зараз ці мільйони, сотні мільйонів, які йшли тільки по лінії енергетики, коли вони замерзали, сиділи без світла, а в той час хтось сказав, що дуже важко носити 2 мільйони доларів в кульках, ну, в них зникла остання, мені здається, облуда щодо Зеленського.
Нам не звикати до тривалої відсутності можновладців на тлі корупційних скандалів. Переживаємо і загадкове відрядження секретаря РНБО Умерова, який під час важких боїв за Покровськ, Куп'янськ, Запорізьку область неквапливо подорожував між майже рідною Туреччиною і вже рідною для його родини Флоридою.
Вісім елітних об'єктів нерухомості у Сполучених Штатів Америки.
Дослухався до новин з Банкової і виборював номінацію «Чернишов року» за аналогією з іншим урядовцем Пілігримом, якого ледь повернули додому.
Я Чернишов, я вам так скажу. З більшістю фігурантів, про яких йде мова, я не знайомий, не бачив і не знаю їх. Не маю їхніх контактів, не спілкуюсь і не планую спілкуватися.
Если бы вы только знали, что чувствует человек, который кусает собственные яйца.
У фінальній сьогодні номінації «Антиреклама року» перемагає реакція президента і його команди позитивних ботів на Міндічгейт.
Тому що осінь, а осінню в Україні час від часу, років кожні 10, відбувається сезон майданів, і вже з'явилися перші заклики вийти на майдани. Тому, звичайно, я не могла не подивитися на цю ситуацію з точки зору втрати державності.
Доки анонімні телеграм-канали і неанонімні телеведучі гамселили антикорупціонерів і шукали в діях розслідувачів кремлівський слід, Гарант розвивав шалену активність в соціальних мережах, встигаючи всюди за принципом «попри все на світі, окрім Міндіча». Після зустрічі із спікеркою парламенту Сербії Зеленський, мов вихор, промчав Херсоном і Запоріжжям, зателефонував Мерцу, привітав радійників, телевізійників, зв'язківців, побував в Греції, Франції, Іспанії, почав роздавати по тисячі, пообіцяв нам 100 французьких винищувачів «Рафаль»,
Самольоти літять такі і ракети по всіх пускають.
Це обман.
яких на рік виробляється за ледве чверть від вказаної кількості, плюс ще аж 8 вкрай дефіцитних європейських аналогів «Патріота»
Хоча все це ще не точно.
і газ з Греції.
Жодного дня ми не втрачаємо для нашої держави. Вже на сьогодні підготували домовленість з Грецією по газу для України.
Я тільки не зрозуміла, чи ми це все отримуємо разом із шведськими гріпенами і тисячами фламінго, чи замість них.
Президент заявив, що виживання України напряму залежить від грошей союзників.
Сука. Це пі***, та хто ж вам ті гроші дасть, блядь, як ви пиздите, блядь. Вчора своє звернення даже не сказав, блядь, прізвища Міндіча, свого друга.
3000 ракет, 3000 дронів, мільярд дерев, кешбеки, 3000 безкоштовних кілометрів на Укрзалізниці. І буде співчувати українцям, які сидять без світла, адже гроші, які були спрямовані на захист енергооб'єктів, розпили його дружбани.
Чоловіче, тебе вже ненавидить вся Україна, блядь. 73% ти вже проїб.
75. Ну, зараз кажуть цифри такі.
Але з Володимиром Олександровичем зрозуміла, така в нього робота – випромінювати незламність.
Ну, я не тряпка якась.
Ви так коректно, Віталій, сказали, рейтинг невисокий. Рейтинга немає.
А от його вірні боти під тиском Міндічгейту почали збоїти і лупити по штангам.
Опять штанга.
Вони анонімно, ну або підписуючись дивним чином в якомусь північно-корейському екстазі, закликали єднатися навколо, постійно перепитували, чи довіряємо ми гаранту, і навалювали невигадливі беззмістовні дописи під протокольними звітами про виконання гарантом службових обов'язків. От, зокрема, що писали небайдужі громадяни з приводу телефонної розмови гаранта з федеральним канцлером Німеччини Мерцом. Людина на ім'я Ваня Лопухович, зацініть нікнейм, в захваті вигукує: чудовий приклад дипломатії.
Неожиданно.
Поліна Павлюк і Олександра Власова слово в слово, кома в кому, день у день транслюють думку про світло в кінці тунелю. І цю неординарну тезу розвивають у лаконічних коментах інші патріотичні дами з екзотичними іменами. Окремо радію за мою землячку, натхненну монобільшовичку Конкордію Богом'ю з великим серцем і куцем портфоліо.
Це все є брехня.
Підсумовуючи міні-огляд, хочеться запитати.
Хлопці, кого ви на
Андрію Борисовичу, за що ці люди гроші отримують? Ми ж не Алі-Баба, щоб сплачувати за отакий креатив.
На оце Г, вибачте, іде 2 майже мільярди гривень.
Добре, що Володимир Олександрович не читає оте все. Для Банкової, вочевидь, важливіша кількість, а не якість. Але ж допис фаната, до речі, на диво схожого на відомого військового і репера з промовистим, майже сакральним прізвищем Єрмак.
А я думаю, на кого воно мені, гад, похоже?
Так от, допис – чистий тролінг. Кожен такий дзвіночок має велике значення.
Це на кшталт «Залишайтеся на лінії, ваш дзвінок важливий для нас».
Ідіть у сраку.
Ну це повна маячня.
От логінився двійник і тезка Єрмака, не полінувався таке наклацати.
Клацає, клацає, він не вмикається.
Ну і заради чого? Щоб констатувати, що хтось комусь телефонував?
Ні, круто, дуже круто.
А зміст розмови не цікавить зовсім. Ну а раптом Мерц сварив гаранта за Міндіча.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Хочеться на адресу того двійника Єрмака зацитувати класика. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Я не полінувалася, зайшла на свіжо зліплену сторінку дописувача, там аж 4 однакових фото. Зацініть.
Классное видео.
Красавець, чесно, красавець, молодець.
Що я хочу сказати з цього приводу? Як ми з пропагандистами і ботофермами такого рівня збираємося перемагати ворога, в тому числі на інформаційному фронті? На тому фронті, де головний пропагандист країни Подоляк добалакався до слів, що корупція – невід'ємна частина економіки.
Корупція існує у всіх країнах.
А його шеф сказав, що гарант поза підозрою, бо дозволив боротися з корупцією.
Спасибі.
Спасибі, тихих вихідних.
Президент – це людина, яка абсолютно непримирима до корупції. Це людина, яка сама є зразцем корупції.
Ну а тим часом від кварталу, який зрікся свого Міндіча, тікають запрошені артисти.
Крысы бегут с корабля.
І я маю слабеньку надію, що той безталанний антиукраїнський балаган потрапить під санкційний бан.
Мы уже из-за тебя без 5 минут запрещенная организация.
Із своїми ебонітовими паличками для майданівців, сіскадовськами, термосами.
Це ж тільки ідіот може додуматись пожартувати про ебонітові палиці, якщо тертися там об беркут майданівцям, то буде електричний струм.
І гумором, місце якому на смітнику історії, поряд з міндічами наших днів.
За что уволили-то, а? Причина – потеря доверия.
Везет. Вам хоть причину сказали.
Ну, ось і все.
Ну, майже все.
Я переконаний, що якщо українці схавають і це, то Україні вже ніщо не допоможе.
Народ требует перемен, друзья.
О, боже. А это можно будет запикать?